Вітаю, друзі! І ділюся з вами ось такою радістю. Цікавою, неймовірною радістю. Дивіться, зацвіли ці гіпеаструми. Ну, у мене вже є одне коротке відео, шортс, про цей гіпеаструм. У нього тут багато квіток, але ж він вже відцвітає. В нього було п'ять чи шість, тут менше, тут чотири квіточки. І це дітка гіпеаструма цього дітка. До речі, не дуже і така молоденька дітка, але дала вже квіточки. Яка, яке чудо? Чому чудо? Тому що і ця квітка, і ця дітка, цибулинки були навесні, ой, взимку ще і на початку весни, ще були такими, знаєте, пожухлими, якимись страшненькими. Зараз я так підв'язав, не дуже красиво, але воно м'яке, поліетилен. От, м'яко тримає, бо оцей стовбур, він такий крихкий, такий, щоб не зламати його, от, і тут багато квітів на ньому. Тобто цікава рослина з приводу того, що начебто вона і не примхлива, а начебто і може і загинути цибулинка. Так що, по-перше, необхідно її висаджувати. От вона вже пожухла, це тому що вона цвіте. Треба висаджувати її максимально, щоб вона була на чотири, три, на три четвертих над, над землею, над ґрунтом, і тут на три четвертих, не в самому ґрунті. Ґрунт має бути таким легеньким і таким, що пропускає повітря. Далі краще розуміти, який у вас сорт, тому що тут аж сімдесят майже сантиметрів стрілка, вона буває різна абсолютно. Є такі сорти, коли стрілка десь сантиметрів двадцять п'ять всього невеличка, тому треба підв'язувати, інакше вона може падати, ламатися ця стрілка. І ще з догляду не заливати, дати їй період спокою взимку, щоб ці цибулинки трошки були, ну, як би сказати, в спокої. Вона скидає листя, ця рослина, цей гіпеаструм, на зиму, тому це нормально абсолютно. Бачите, зараз воно вже майже відцвіло. Тут он є вже такі відцвівші квіти, і тільки зараз починає рости листячко. Ну, тут воно було.
До речі, гіпеаструм може квітнути двічі на рік, а може у когось і тричі, я не чув, але двічі я знаю особисто. І гіпеаструм може давати не одну таку стрілку, а може давати дві стрілки, і вони розцвітають не одразу. Ось така цікавинка, ось така красива квітка. А приємно, що і красиво, коли їх дві. Ось я вам так поставлю. Дві квітки гіпеаструма. І сорт, бачите, повторюється абсолютно, повторюється. Хоча її, його можна перепилювати і робити самому насіння. Ось тут коробочка формується. Якщо його опилити, ось тут коробочка формується. І насіння зізріває, ну, може, там за місяць, я не пам'ятаю точно. Реально є насіння, реально воно проростає. Але треба зауважити, що насіння гіпеаструма дуже швидко втрачає е, здатність проростати. Приблизно за е, місяць може втратити дуже сильно. Тому якщо воно тільки зізріло, зістигло е, і розкрилися коробочки, її треба висадити одразу. Можна прямо сюди, в земельку, воно проросте. У мене такий досвід був. Проросте, ну, такими лілічками маленькими вже. І маленькі цибулинки будуть формуватися. Ось так. На вікно краще ставити на те, де немає дуже сильного сонця, але де все одно достатньо сонця. Не прямі такі південні вікна, але сонце щоб було. Ну і це все одно доволі така витривала квітка. Цікава. Бачите, тут аж кілька рядів пелюсток. Вони бувають, до речі, різні абсолютно забарвленням. Є темні до таких білих. Тут аж наче якийсь такий лимонний. От. Ну і тут трошки важко зрозуміти, де тут взагалі, що тут запилювати, як тут запилювати. Ну, таке собі. Набагато легше запилювати. Да. Якісь е, гіпеаструми прості такі, де один ряд е, є квітів. Ось так. Якщо вирощується з насіння гіпеаструм, то дітка може зацвісти аж на четвертий-п'ятий рік. Ця дітка зацвіла буквально на другий рік чомусь.